Починаємо розбирати прибудову коло хати. Начнемо з того, що потрібно буде розібрати кришу. І так, ми на криші.
Были бы крылья, небо найдется, и кто-то научит летать.
Шифер ми вже зняли, знімав я сам за допомогою двох шнурків і двох гачків.
Жизнь не раз еще перевернется, все повторится опять.
Шифер не побився, приблизно, весь цілий остався.
Были бы крылья, небо найдется, и кто-то научит летать.
І так, зняли рубероїд, пару досок, працюємо.
Жизнь не раз еще перевернется, все повторится опять. Там, где нас нет, там, где нас нет, любая тропа уведет из тени на свет.
Тут зняли вже майже половину криші, осталося ще трошки.
И каждому там повезет, лишь там, где нас нет.
Розібрати тільки другу половину.
Взять бы туда билет, улететь от проблем и бед.
І розібрали ми майже
Всем во благо, а не во вред.
до половини.
Это сказка или бред?
Осталося розібрати другу половину і будемо переходити до потолка.
Крутится шар за ударами шамы, тут то холод, то жар.
Ось розібрали ми
Зато поет моя душа.
весь верх, переходимо розбирати потолок.
Были бы крылья, небо найдется, и кто-то научит летать. Жизнь раз еще перевернется, все повторится опять.
Розібрали вже до половини, розбираю я сам. Якось так.
Были бы крылья, небо найдется, и кто-то научит летать.
Працюємо далі. Значить, потолок розібрали,
Жизнь не раз еще перевернется, все повторится опять.
доски всі познімали. Переходимо до того, щоб розбирати вікна.
Жизнь кому-то в радость, а кому-то бремя. Тратятся деньги, тратится время.
Так як роблю все сам, знімати не виходить весь процес.
Кто-то уходит, покидая стремя, но после где-то прорастает семя.
Вікна зняв, зняв два вікна,
И пока порох гремит, пламя горит и дымит повсеместно. Что-то внутри говорит, болит, но благоволит.
остальні зараз познімаю. Зняв остальні вікна, осталося зняти двері і розбирати стіни.
Еще не спета последняя песня. Крутится шар за ударами шамы, тут то холод, то жар.
Ось зняв обрештовку з вікон. Зараз переходимо до зняття дверей.
Зато поет моя душа. Были бы крылья, небо найдется, и кто-то научит летать.
Ось двері зняті. Йдемо далі.
Жизнь не раз еще перевернется, все повторится опять.
І так, двері демонтували, демонтувалося навіть з куском стіни.
Были бы крылья, небо найдется, и кто-то научит летать.
І це є теж непогано. Йдемо далі.
Жизнь не раз еще перевернется, все повторится опять.
Ось що вийшло зробити. Це десь приблизно роботи на е, годин п'ять. Я тут сам роблю. Так як знімати самому не завжди виходить, так що ось я вже стіни розібрав, переходимо до підмурка. Підмурок помаленьку вже демонтувався. Далі відео буде на каналі. Підписуйтесь.